Ех, такий гарний кадр упустила, як мустанги бігли. <laughs> Коротше, провожу експеримент. Їду на тібі, на недоуздку, якщо що, без уздечки. На сайт. На чомбурі на недоуздку. От. Веду Грету і акваторію. Акваторія так просто не водиться. Якщо ти їдеш верховий, от акваторія не йде на чомбурі. От взагалі ніяк. Ні на вуздечці, ні на просто на недоуздку, ну ніяк. А Грета її веде. І нормально. Трошки вона щось там запідозрила, впирається, але Грета йде і вона йде. Круто! Таміка, а ну киш! Круто! Тіба щось трошки не розуміє, що в чому про прикол.